Українську курятину не пустили до Європейського Союзу. Кажуть, їй треба скинути зайву воду. Подробиці.
В українській курятині більше води, аніж м'яса. Наразі навіть немає спеціального стандарту на допустиму норму вологи в охолодженому м'ясі птиці. Тож все на совісті нашого виробника.
Я покупаю на базаре. У одного человека, которому я доверяю.
Курица — это на сегодняшний день не мясо, да, не продукт. Лучше покупать свинину, говядину.
Ну, доверяю, что мне остается какой-то выбор.
Технологічний інститут молока і м'яса Національної академії аграрних наук України провів ряд досліджень. У ході експерименту брала участь охолоджена курятина різних виробників. У деяких зразках було виявлено аж десять відсотків вологи. Але за що ж у такому випадку платить споживач? За воду чи за м'ясо? Та як уберегти себе від покупки сумнівної курятини? Для порівняння, у Євросоюзі дозволений рівень до п'яти цілих одної десятої.
Для потребителя безопасным является не сама влага в мясе птицы, а то, какая влага содержится в мясе птицы. В зависимости от того, какие дезинфицирующие вещества применяются в, значит, технологическом процессе мяса птицы, а именно при охлаждении мяса птицы, вот это как раз и есть наиболее опасным моментом для здоровья нашего потребителя. Дезинфектант – это хлор.
В Україні, як і в Європі, деякі компанії використовують безконтактний аерозольний спосіб охолодження. У такому випадку до курки не потрапляють зайві дезінфектори, як це, наприклад, відбувається при охолодженні у ваннах. Але поки що в Україні інформації про це на упаковці немає, тож і дізнатися про спосіб охолодження ми не можемо. Науковець Ніна Усатенко бореться за обов'язкове введення таких маркувань на охолодженому м'ясі птиці, а також вболіває за встановлення норми вологи до чотирьох відсотків, як у Росії. А поки що при виборі м'яса можна лише керуватися зовнішнім виглядом тушки. Якщо немає проколів від шприців, значить більше шансів, що ви купуєте курку, а не воду.